Штатний кулемет «Canik», він приведений в бойову готовність. Наводиться він відкритим прицілом, ми днем працюємо відкритим прицілом. Ми помічаємо ціль, зводимо цільник з мушкою, робимо упередження і відкриваємо вогонь на ураження. Набой у нас 12,7. Робота цієї зброї заявлена 1800 метрів. Можна ним працювати 1500, а ефективна його робота – це 1000 метрів, тобто кілометр. Але ж вони ведуть розвідку. Ми виїжджаємо на вогневу точку, спостерігаємо по виявленню літаючих об'єктів, відкриваємо вогонь на ураження. Це передає наш центральний командний пункт, з якої сторони, наприклад, заходять вони з Сумської області, з Харківської. І ми вже розуміємо, і ми, коли їдемо по дорозі, ми вже аналізуємо, проводимо аналіз і вже розуміємо, яким шляхом заходять літальні апарати. Споряджається зброя таким чином. Вставляємо ленту, фіксуємо її. Ця зброя не потребує, скажімо як, ніжного відношення. Тобто цей кулемет потребує різких і впевнених рухів. У нас є норматив до 5 хвилин, але ж ми виїжджаємо, як правило, набагато раніше. Молнії, герані, гербери, не зовсім ударний дрон, це скоріше розвідний і той, який виснажує наше ППО. Якщо ми пропустили, наприклад, ціль, не уразили, <clears throat> то ми залишаємося на місці, щоб дочекатись того моменту, ну, впевнитися в тому, що за нею не йде ударний безпілотник, який спрямований на ураження певної цілі. Повіз тебе пролетів, і ти його, як то кажуть, Просто побачив це вже якби думаєш і аналізуєш цю ситуацію, що можна було б зробити, щоб не просто його побачити, щоб його вразити і збити.